KIA CEED на дизельному двигуні об'ємом два нуль літра. На автомобілі встановлена літня гума з гарним протектором, легкосплавні диски, також передні протитуманні фари і встановлені лед лампочки. По автомобілю ми маємо величезний багажник, як автомобіль у нас в кузові універсал. Маємо поличку, також нішу для власних речей, тут також багато ніж і, звичайно ж, докатка. Власник до комплекту до автомобіля віддає у нас зимову гуму Continental. Вона у нас в гарному стані, гарний протектор, тож можна буде переобути на, на зиму. Позаду ми маємо таку задню оптику та задні протитуманні фонарі. Також на автомобілі присутні в нас задні парктроніки. Маємо штатний магнітофон, клімат-контроль, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, коробка у нас механіка на п'ять передач, AUX, також вихід під ю ес бі кабель, прикурювач на дванадцять вольт, ще одна ніша для власних речей, шкіряне мультикермо, блок управління мультимедією та бортовим комп'ютером. Присутні на автомобілі в нас датчик світла та дощу, бортовий комп'ютер, повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду та вмісткий бардачок. Це у нас текстильний, але маємо такі комбіновані накидочки на ньому. Це у нас шкіра та, та текстиль. А позаду ми маємо оригінальний салон без чехлів. Це в нас також поєднання як шкіри та текстилю. Зручний шкіряний підлокітник, айсофікси, звичайно ж, та підстаканнички. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.